Всіх вітаю! Будемо дивитися основні події на наступному тижні, які нас чекають в Україні. Основні події в Україні з 15 по 21 вересня. Угу. Так, ну тут про перемовини будуть якісь розмови, щось там ні шатка, ні валка, щось наполовину можуть домовлятися. Так, що? Також, як йде блокіровка якихось обходних дорог. До речі, це стосується також якихось маніпуляцій, які будуть нас лякати. На жаль, про це ми не будемо мати всю інформацію, але це стосується більше фінансів, якихось торгових, може, оборотів. Тут йде мова про якісь обхідні шляхи, які повинні були бути, але чомусь їх блокують. І це робиться якось так скрито, таємно. Ну і важке становище на окупованих територіях, як в минулому робота. Щось по транспорту, щось з транспортом. Добре, якось так не дуже конкретно говорять. Давайте ще подивимось, що основне чекає нас на наступному тижні. Основні події в Україні. Так. Ну, я тут бачу незакінчена робота Зеленського. Щось він буде знову працювати, десь будуть намагатися їм маніпулювати. Також це може говорити і про те, що йде загроза світлу, тобто нам по електриці знову будуть загрожувати. І це, ну, також іде як маніпуляція і обмеження. На жаль, я думаю, що будуть обстріли. Будуть обстріли, масовані обстріли на наступному тижні. Щось буде Трамп заявляти, що він буде захищати, типу якийсь захист дасть. Ну, все одно це буде стосуватися більш як якихось організацій. Да, організації, що стосується України. Будуть якісь розмови з приводу нашого захисту від агресії. Добре. Які ще події чекають нас на наступному тижні з 15 по 21 вересня?
Знову ж якісь перемовини про допомогу для нашого дому. Щось досить дороге і престижне можуть нам передати, саме те, що стосується війни. Ну, тут ще буде Путін заявляти, я так розумію, буде говорити про те, що він готовий співпрацювати з Україною. Про що це? Розіб'яте серце. Ну так, тут маніпуляції. Тут в основному буде щось говоритися про те, що нам розбиває серце. І те, що ми не можемо дочекатися. Якісь буде видвигати нові ініціативи, нову роботу. Ну, все як завжди. А для чого це йому? На що він буде це робити? Про що це йдеться тут взагалі? На що Путіну це робити? А він буде себе захищати в плані від організації. Тобто це якраз стосується того ж НАТО, або тобто це така позиція самозахисту. Тому що він взагалі-то в очікуванні важких часів. Він буде в такому підвішеному стані. Ну, тобто, як жертва обставин. Ну, в принципі, обставини він сам створює, так що тут нема чому дивуватися. Так, добре. Давайте подивимось, що чекає нас в зовнішній політиці. Що чекає Україну на наступному тижні. Щось, мабуть, знову якийсь король до нас приїде. Так, що зачастили вони. На наступному тижні в зовнішній політиці все, що стосується України, що буде в світі. Так, цікаво. Тут, на жаль, Зеленському знову йде якась загроза. І це така скрита загроза, яка може погрожувати навіть його статусу, його іміджу. Але тут працюють саме зрадники. Це робота зрадників. І це може знову ж стосуватися захисту нас. Ну, може, знову будуть говорити, що ми там винуваті, що там на Польщу полетіли ті шахеди, що, може, ми їх самі запустили і все таке. Тобто щось таке будуть робити, щоб зруйнувати нашу репутацію. Ну і репутацію Зеленського. Що ще чекає нас на наступному тижні? Так, ми домовимося з якимись організаціями, тобто, ну, не обов'язково ми, але це зовнішня політика, але це повинно якось стосуватися нас. Нові ініціативи, нові ідеї від організацій, це може бути як НАТО, так і ЄС, будуть якісь перемовини, домовленості. Перемовини будуть важкі, маніпулятивні, але я так розумію, що посилення все одно нас чекає, тобто якісь сили це нам надасть. Що ще? Що ще ми повинні знати, що буде в зовнішній політиці? Те, що стосується України. Так. Ну, що я можу сказати? Тут, скоріш за все, йде мова для України військові, про які говорили, я так розумію, що говорили, ось ми їм, ну, пошлють до нас, але, на жаль, цього не буде. Вони бояться втрат. Угу. І там ще й працюють люди над тим, щоб, не дай Боже, до нас нікого не прислали з військових. Тобто, як завжди, кругом росіяни пролазять. Які ще будуть події в зовнішній політиці, те, що стосується України на наступному тижні. Угу. Тут може бути знову ж іти мова про те, що захист, загроза нашому захисту, тобто, або зупинка поставок. Тобто якісь такі новини про наше підсилення і будемо робити якимись обходними путями. Якщо там були намірення передати нам щось, то, скоріш за все, цього не передадуть. Зупинять якусь річ зупинять. І це все стосується захисту і розмов про це, новини, але підсилення все ж буде іншим шляхом. Да, така нелегка якась тиждень. Зараз обстріли я зроблю окремим відео. Також можете заходити на мій телеграм-канал, там я роблю в голосовому режимі обстріли по містам. Так. Що нас порадує на наступному тижні? Які будуть хороші події в Україні, що нас, українців, порадує на наступному тижні?
Так, допомога. Ми можемо домовитись про постачання якихось нових ракет. Тому що, я думаю, скоріш за все, це або якась нова ініціатива, коштовна, тобто грошова, може навіть обмін якийсь. Це як торгові відносини. От, у нас будуть якісь хороші домовленості. Так, це що? Ну, це, скоріш за все, якась таємна робота. Якась роботу проводить Зеленський, про яку ми не знаємо. І я так розумію, ця робота дасть нам змогу десь провести контратаки, які можуть налякати нашого ворога. Я правильно розумію? Знову це про наш захист. Наш захист і також про якісь атаки. Це щось зовсім нове. Це щось зовсім нове. Я не знаю, чи ми про це докладно все дізнаємось, але може з часом хіба. Я правильно зрозуміла? Про що це нас повинно порадувати? Про що тут йдеться? Поясніть мені ще раз, про що тут йдеться? Що нас порадує? Підсилення. Да, ну це прям, да, це прям якесь буде серйозне підсилення. Таке досить мощне, те, що нас, ну, просто, можна сказати, осяє радість. Ну, щось нове і щось дуже круте. Чудово, мені це подобається. Також будуть нові заяви від Заходу про зупинку перемовин. Це чого стосується? Якісь нові плани, що стосуються транспорту, домовленості, ще не договорення. Не бачу тут, щоб радість нам якусь давало. Але оце мені дуже подобається. Це просто шикарне. Щось повинно бути таке круте, що ми можемо налякати прямо ворога. Дуже добре. Що ще нас порадує на наступному тижні? Щось таке прям, щоб круте-круте, щось порадує. У нас, скоріш за все, що будуть якісь перемовини і нові плани, які ми давно очікуємо. Це може навіть союз. Да, Зеленський буде домовлятися з якоюсь країною, заможною країною будуть нові плани. І там будуть, скоріш всього, розмови ще й про окуповані території.
Так. Тут ми можемо ще почути якусь брехню про організацію, втрати організації. Це військова якась організація, але насправді там все чики-піки. Ну, типу там скрита інформація, як завжди, йде. Щось про війну саму. Ну, оскільки це для нас повинна бути радісна новість, то ми просто дізнаємося правду, наскільки я розумію. Якось так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Наступне відео я зроблю розклад по обстрілам на наступний тиждень.